Реєстрація закінчилася, розпочалися тести. На Кіровоградщині стартував перший етап відбору кандидатів до нової поліції. Майже охочих 5 тисяч осіб. Кожен, хто хоче стати полісменом, проходить випробування на ерудицію та знання законів. Питання на логіку, мислення, знання мови та математики. Що чекає на перших протестованих після, дізнавалася Марія Староста.
У залі, де збираються охочі працювати у новій поліції, панує тиша. Кандидати кажуть, до екзаменів готувались та все ж хвилюються.
Подивився, що пишуть в інтернеті. Ну, поспілкувався з товаришами, які вже пройшли тестування. Хвилююсь, не боюсь, хвилююсь.
Спочатку запрошені перевіряють себе у списках, а вже потім ідуть в аудиторії. За день запланували протестувати близько 300 осіб. Майже 20% охочих на перший етап відбору не з'явилися. Другого шансу вони не матимуть.
Даний логін і пароль, які вручають кожному кандидату, тільки діє протягом дня. Тобто на наступний день особа не може з'явитися. Може, наприклад, з'явитись ну, з 8 до 16 години він може там в будь-який час прийти. А так ні.
А от пані Олена цього дня чекала з нетерпінням. Говорить, зовсім не хвилюється. Професійних питань не боїться, бо працює юристом.
Проходили в интернете, есть тесты подобные, решали, будем пробовать сейчас силы. Надеемся на самые лучшие результаты. По законах вообще не боюсь, а логически нужно просто быть внимательным, все будет хорошо.
Кандидатів у поліцію ділять на групи по 60 чоловік. За півтора години вони мають пройти комп'ютерне тестування на вміння логічно мислити. Підгледіти відповідь у сусіда чи скористатись телефоном не вдасться. За всім пильно спостерігають екзаменатори. На допомогу тільки аркуш паперу та ручка. Ті, хто вже пройшов тестування, розповідають, тести складні.
Саме важче. Було чотири собаки, і треба було вибрати правильну відповідь, яка собака, наприклад, більше зайняла балів. І кожної собаки було определено свій бал. Це, в принципі, було саме важче. І воно подступно вопроси були.
Попереду на майбутніх поліцейських чекає ще чимало іспитів.
Після цього буде особа проходити військово-лікарську комісію, здавати заліки з фізичної підготовки, пройде співбесіду. Лише після цього буде направлена на навчання. Після навчання так само складе іспити, і лише після проходження всієї цієї процедури особи допускатимуться до несення служби патрульними поліції Кіровограда.
Коли почнеться другий етап відбору, невідомо. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.